Друзі, звертайте увагу, будь ласка, на те, який контент ви споживаєте, і відділяйте свою симпатію до людини, яка сидить в кадрі, від своєї віри в її експертність. І від своєї віри у те, що все, що говорить ця людина, є абсолютною правдою. Відділяйте ці явища і намагайтеся зрозуміти, якщо ви споживаєте певний контент, то якою є довгострокова мета цього продукту? Навіщо цей продукт існує? Яку мету головну він переслідує всі ці роки? Якщо ви для себе це з'ясуєте, то ви зрозумієте, що можете споживати, що не можете, і будете брати по цьому максимум. Також я хотіла б сказати про те, що цей скандал, він доторкнувся не лише питання довіри до Спартака Суботи, який, як ви бачите, досить непереконливо виправдовується, так і довіри до інституцій і взагалі цілих індустрій. Зокрема, ну, знову ж таки, ринок психології, психотерапії зазнав такого дуже великого струсу. У нас і так суспільство досить з великою недовірою ставиться до психологів і до психотерапії, і до психотерапевтів. Також я тепер розумію, що ще буде більше міфів, ще буде більше недовіри і ще буде більше якихось, я не знаю, незрозумілих оборудок у цій індустрії до того моменту, поки її не буде сертифіковано як слід і узаконено взагалі певні види діяльності. Це я маю на увазі не лише консультування, а і такі, наприклад, сфери, як екстрасенсорика, як у нас люблять в телевізор витягувати цих персонажів. Я написала, що, в принципі, розслідування про Спартака Суботу прекрасне, але якщо ми подивимося на число переглядів відео з екстрасенсами, які взагалі не підкріпляють свою експертність нічим і готові говорити будь-який текст залежно від того, як змінюється кон'юнктура, то очевидно, що дуже широким масам взагалі не цікаво, чи є у людини диплом, чи немає у людини диплома. Їм достатньо просто, щоб говорили якусь комфортну херь, яку вони готові почути. Зокрема, як оце було з Арестовичем про 2-3 тижні. Всі з радістю слухали Арестовича дуже довго, і частина аудиторії далі продовжують його слухати. Тож дуже важливо взяти і якимось чином унормувати і завести в правове поле взагалі всю цю індустрію говорящих голов з різного, різного плану, в тому числі оця вся екстрасенсорна шелупонь, яка заповнила собою YouTube і, в принципі, постійно потрапляє в топи зі своїми прогнозами стосовно того, що от іще 2 тижні, от іще до жовтня треба почекати, а от у грудні, а от-от, а і на нас або ядерна бомба впаде, або Росія зникне, або Путін помре. Ну, мені треба дістати, до речі, Рік тому робила випуск про те, як на каналі Ахметова виглядала ця вся аналітика, прости господи. Ну і, як ви розумієте, аналітика ця зовсім не справдилася, бо вони прогнозували, що все завершиться до кінця квітня, до кінця травня, до кінця червня, потім до жовтня, потім до 23-го року до січня, і жоден з прогнозів цих не справдився. Тож ми маємо дуже багато роботи в цьому плані. І тут не останню відповідальність несе сама медійка, тому що медійка, як ви бачите, наповнена просто гостями і, знову ж таки, експертами або псевдоекспертами, чию експертизу ніхто не перевіряє. І взагалі у нас дуже люблять в медіа запрошувати одних і тих же балакунів, яких дуже легко запросити, тому що балакуни люблять з'являтися в кадрі, а тобі не треба паритися і шукати експертів. Тож дуже багато передач і по колу запрошують одних і тих же, або тому що лінь шукати редакторам якихось інших експертів і спеціалістів, або тому що просто продають місця саме для цих експертів. І тут я хочу нагадати вам, як я колись написала пост про право на владу, це ще вересень 2020 року, але ну, просто я хотіла показати вам, як перед виборами виглядало от з 24.01 по 11.04, як виглядав склад гостей, що приходили на право на владу перед виборами президента. І тут ви можете подивитися, що, по-перше, кольоровими я виділила ті прізвища, які повторюються найчастіше, і ми бачимо Гриценко, виявляється, ледь не в кожному ефірі був, потім Шевченко, Тимошенко Юлія, Ляшко дуже багато, Смішко з Гордоном, ну фактично я їх одним кольором пофарбувала, Вілкул, Дубінський, ну і там прізвища не замальовані кольором, але теж повторювалися декілька разів, ну, зокрема, наприклад, Сергій Щербина цілих 3 рази з'являвся в ефірах. І це ще одне свідчення того, що насправді, пропонуючи типу нам різноманіття думок, ці проєкти, які з'являються щотижня, пропонуючи різноманіття, пропонують нам насправді 15 гостей, перемішаних щоразу. І ці 15 гостей півроку сидять в нашому телевізору і щочетверга розповідають нам свої думки. А у глядачів з'являється ілюзія, що щоразу запрошують якусь нову, якийсь новий набір людей, і ми бачимо дійсно різноманіття думок. Різноманіття думок немає. Ну і ми пам'ятаємо, як Палиця, Ігор Палиця був постійним гостем, і Наталка Мосейчук, як тільки його не представляла. Таких персонажів у таких шоу постійно дуже багато, тому що їх не шукають, просто або є куплені місця, або редакторам лінь шукати когось нового. Тож це вирок також і для медіа, які не шукають експертів, не валідують експертів, не розглядають, чи мають вони ту експертизу. І я рекомендую зайти вам на сайт «Тексти», І на текстах, ну, зайдіть просто в Google, вбийте тексти і рейтинг псевдосоціологів чи база псевдосоціологів, і там ви знайдете дуже багато різних прізвищ і посилання на те, де з'являлися ці люди, і посилання, чому вони є псевдоекспертами. Найбільший, звичайно, розплідник псевдоекспертів завжди був на медведчуцьких каналах.